Друзі, всім хай! Сьогодні хороша погода, і ми думаємо відсвяткувати одним походом, таким середнім. І ми хочемо залізти на саму велику гору. Отак, пішли. Ми зараз заліземо аж на ту гору. Далеко, далеко. Дорога буде довга, довга. Але зато буде красивий краєвид. Гарантую. Ми пройшли малесенький шлях, а треба іще йти годину. Отакий у нас буде кам'яний шлях. І тут можуть нам змійки попатися, всякі повзуни. І нам треба йти і йти. О, дивіться, які джунглі. Ні, ну серйозно, похоже на джунглі. Все зелене, красиве. Нелегко по цих камінцях йти, ноги переламати можна. Капелюшок. Може, мені справді з цього зробити капелюшок, а? Наведи на мене. О, дивіться, рибка, рибка плаває. Ого, я не знав, що тут можуть плавати риби. О, мабуть, коли річка була велика, вони туди попали якось і не можуть виплисти. Бідні, бідні. А, хащі тут, а! Ні, тут справді джунглі, дивіться, які корці. Неможливо пройти. А зараз буде хвиляста дорога туди-сюди, Камінці, всякі жучки такі. О, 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 ну я і казав. Як воно так зробилось? Як воно так зробилося, а? Ой! О! Нарешті залізла на першу гору. Я впізнав свій камінчик з минулого року. Мій аномальний камінчик. Ну добре, попав аномальний камінчик. Дивіться, хоч ми ще мало пройшли, але вже видно ту скалу. А там уже гірше, ніж тут, бо там зарослі всякі буде, все нам буде мішати. Дивіться, ми зайшли на таке поле, що тут всі лікарські рослини. Ну, майже всі. Бачите, тут багато лікарських рослин фіолетових. Дуже багато фіолетового кольору. Вони можуть вилікувати людину. Так що збирайте ці квіточки, їх тут купа. І забудьте про аптеки, бо вон аптека. Ліс, квіточки ці, рослини лікувальні. Вон де аптека, тут. О, а тут дві стежки. По якій стежці йти? Я не знаю, йду по цій. Понятно, там вода, ліпше по цій. Так смачно. Класно. Пропоную з'їсти. Чим далі ми йдемо, тим більше його стає. Оцього! Оце смакота. Зараз буду їсти. О, озерце воно так охолодилося. Хотів так. Природа нас пожаліла, бо зробила таку стежку спеціально. Я вам дам підсказку. Коли отут сонце на вас гріє, то швидко йдіть. А коли ви в тіньочку, то розслабтеся, щоб швидше відпочити. О, вже є тіньочок. Фу. От так треба робити, в тіньочок до тіньочка йти, щоб врятуватися від спеки. Використовуйте цю пораду.
Коли на сонці, то біжіть швидко, а коли в тіньочку — медленно. Ми так довго йшли, йшли і дійшли. Скоро дійдемо. І буде рекорд у нас у відео. Ура! О, тут водичка. Можна охолодитися. Нарешті. О! Навіть можете футболочку помастити. На 5 хвилин вас це врятує. Мені аж легше чуть-чуть стало. От дивіться, яка велика скала. Багато камінчиків. Велика справді. Ого. Ну, але ми не цим боком будемо йти, а можливо тим. Я коли помився тою водичкою, мені якось легше стало, і сонечко не пече, мені не жарко якось. І отут в цьому проході якось не жарко. Може, то від водички, що тут близько, тому і прохолодно. Я не знаю. Але добре, що хоч холодновато, бо це рятує. Ми йшли, йшли, і нам знову водичка попалася. Добре, що знову попалася. Мені ще жаркувато, треба охолодити. Легше, легше. А нам сюди йти чи туди? Як думаєш? Туди? Ну, давай попробуємо. Оце гора крута. Тут листя під ногами. То можна впасти.
Ми вже майже так близько біля тої гори, і ще чуть-чуть, і ми туди піднімемося. Знаєте, що ми знайшли? Ми знайшли березовий сочок. То вже не сочок, то самогонка якась. Фу. Від мене пахне? Ні. Фу. Уже прокисло. Був сочок, став самогонкою. Диво! По дорозі я ягідками тут чіпляюся, якщо я тут знайду. О. З кожним разом підніматися важче і важче. Фух. Треба за щось чіплятися, за кущики такі. Ось так. О, якщо не будете чіплятися, то таке буде. Фух. Полетіла шишка. Хтось тут обгриз дерево. А! О, нарешті заліз. Скажи, що важко, а? Ну, і я просто. Фу. Це не пролазні хащі якісь. Але ми майже дійшли. І ми це зробимо. І ми дійдемо. Бо ми будемо молодцями. Отак, нам іще чуть-чуть, і ми доберемося. І буде так красиво, де бачити краєвид. З кожним разом щось, коли ми йдемо, щось там нам помішати хоче. Ну дивіться, павутина, паук наплів. Ну треба якось вибиратися з цієї павутини. Зараз прийде паук, а треба скоріше. Так що давайте. Приїхали в гори.
Нарешті! Ми сильніші, ми молодці! Yes! Ми молодці, самі найкращі молодці! Ми залізли на кінець цієї гори. Ура! І тут прохолодно так, аж легше стає. І ми побідили! Ви розумієте? Ми так довго карабкались, карабкались, і ми це змогли зробити, залізти. Зараз я покажу вам обрив цієї скали і побачите тут, який це краєвид красивий. Пішли. Бачите той камінь? Зараз ми йдемо до нього. Ближче пока. Ой, побачите. Буває. Зараз ми дійдемо. Чекай. І дивіться, який тут красивий краєвид. Я такий радий, що ми залізли на оцю гору, що ми побідили, що ми це зробили. І зняли відео, щоб люди подивились теж. Яка красота! А тут, дивіться, а тут зійшли чотири друзі. О, отака красива гора. Ми на самий кінець підійшли. Опа. Я в перший раз тут зібрався на гору, на краєвид цей. А мої батьки вже другий раз. Дивіться, все зелене, річка.
Я б зараз з висоти так полетів би, хотів полетіти і прямо у річку так. Чик. Ото було б клас. На жаль, так не можна зробити. Ні, ну ми піднялися, піднялися. Ми, мабуть, перші люди, що піднялися сюди, що не полінилися ми. Ми йшли, йшли і добралися. Так. Так. Оп! Я такий щасливий. Ну я забрався на цю гору перший раз. Мені навіть сподобалось. Краєвид красивий. Все красиво, все добре. Ну як вам сподобалось? Мені сподобалось, бо я побідив гору. І ви теж не лінуйтеся. Якщо є добра погода, то залізайте. Якщо нема доброї погоди, почекайте чуть-чуть і не лінуйтесь. Залізайте, бо теж побіджайте гору. Хоч ми змучились, але це цього варто. Оцього краєвиду. Класно, класно. А на цьому ми закінчуємо відео, бо я вже проголодався. І коли ми будемо додому йти, то я оберу якийсь другий шлях, бо то важко було. Ну, а на цьому все. Всім па-па!